Нова порція розмов про повернення Володимира Кличка. Даніель Дюбуа розповідає, що думає про бій з легендою. А Боб Арум порівнює цю історію з Джорджем Форманом, на рекорд якого і націлився українець. На думку промоутера, у Формана була одна перевага, якщо порівнювати ситуацію з Кличком. Бій за 250 мільйонів доларів. Космічні гонорари для бійців, а це навіть не надважкий дивізіон. Хто виставив такий цінник та чому мені не цікавий потенційний поєдинок? А також битва Ф'юрі Джошуа, яка може відбутися цього року. Про неї говорить промоутер Едді Хьорн, партнер проєкту FAVBET. Девін Хейні готується до бою. У своїх соцмережах американець натякнув, що ми побачимо його в ринзі вже в березні. Також Дев показав кадри своїх тренувань, і в цілому виглядає він досить непогано. Майже рік тому Хейні зазнав першої поразки в кар'єрі, нічого не змігши зробити з Райаном Гарсією. Потім довели, що Райан був на допінгу, а цей бій отримав статус такого, що не відбувся. Але як не дивно, Дев після того взагалі не поспішав боксувати. Образився на весь світ, захотів взяти рік перерви, отримав статус чемпіона у відпустці і от тепер готується боксувати, але ніхто не знає проти кого. Однак я сильно сумніваюся, що попереду якийсь топовий противник на кшталт Теофімо Лопеса. І взагалі це одна з проблем легкого і суперлегкого дивізіонів. Ми отримали кількох топових чемпіонів, але вони взагалі не поспішають об'єднувати пояси. Для багатьох із них на кону стоїть небита статистика, а боксери цього покоління аж надто тримаються за свій нулик. І в підсумку маємо поєдинки без особливого глядацького інтересу. Шоумен-бізнесмен Конор Макгрегор заговорив про своє повернення. З 21-го року ірландець не виходив у клітку, хоча минулого року вже й анонсували його поєдинок із Майклом Чендлером, але все ніяк не складеться. Зірка ММА розмістив фото Логана Пола, прапорець Індії та суму 250 мільйонів доларів і написав: «Я йду».
Я йду, я йду.
З такими забаганками зайде цей хлопець недалеко. Не сумніваюся в тому, що американська публіка буде купувати такий бій за pay-per-view. Але кому він в біса потрібен? Імовірно, що це знову буде захід Конора в бокс, бо в ММА зараз такі гроші ніхто і близько не платить. І на виході ми отримаємо бій одного небоксера проти іншого небоксера за якусь космічну суму. Так, Логан дав непоганий виставковий поєдинок проти Флойда, але це особливих лаврів йому не дає. Конор уже давно не боєць, а бізнесмен і шукає можливості урвати максимальний чек. Але невже комусь іще цікаві виступи цього хлопця, який востаннє перемагав бодай когось 5 років тому? Я проти піратства і заохочую вас цього не робити, але коли на такий бій поставлять pay-per-view, клянусь, мені навіть 50 гривень буде шкода за цих двох. Краще просто висплюся.
Танзанійський боксер Хасан Мгая під час поєдинку отримав несумісні з життям травми. Спортсмену з Африки було 29 років. Трагедія сталася під час бою, який відбувся в Танзанії 27 грудня. Хасан Мгая програв нокаутом своєму співвітчизнику Полу Еліасу та через 3 дні помер. Еліас нокаутував Мгаю серією сильних ударів. У потерпілого спортсмена стався спазм дихальних шляхів через прикушений язик. Його негайно доставили до лікарні, але врятувати життя не змогли. Хасан Мгая помер 30 грудня від отриманих травм. Для Мгаї це був дев'ятий бій у професійній кар'єрі, і за нього він мав отримати 60 тисяч танзанійських шилінгів, що становить приблизно 24 долари. Якщо не провести бій Ф'юрі Джошуа цього року, то коли ж тоді його проводити? Можна дочекатися, коли вони постаріють і будуть програвати всім, як Вайлдер, але це буде геть сумно. Цьому поколінню просто потрібен бій двох топових британських супертяжів. Це найбільший бій у боксі, навіть якщо Ф'юрі йде після двох поразок. Неважливо, що б сталося, цей поєдинок є найвигіднішим комерційно. Люди кажуть, що краще було б провести цей бій 2 роки тому, але тоді він не відбувся. Тепер це можливо. Я певен, що Джошуа може зупинити Ф'юрі. Так, у Тайсона є сильні сторони, але ми бачили, що йому вже важко тримати рівень, який він мав раніше. Це велика перспектива для цього року. У грудні прогриміла інформація, що Володимир Кличко все ще воліє повернутися в ринг та побити рекорд Джорджа Формана, ставши найстаршим чемпіоном світу в хевівейті. У медіа називали конкретного суперника для цього, мовляв, уже були попередні розмови про бій із Даніелем Дюбуа. Чемпіон IBF коментує інформацію. Я ще не говорив з тобою на камеру, коли почали ходити чутки про бій з Володимиром Кличком. Так, я не знаю. Вони говорили про це, але зараз все трохи затихло. Тож я вважаю, що вони більше не хочуть мене залучати в це. Але було б цікаво, чи не так, боксувати у той час, коли будь-хто, хто має владу, уявляє, що він може це зробити. Якщо з Джозефом Паркером буде все добре, якщо з якихось причин бій з Усиком або кимось, хто матиме пояси, не відбудеться, чи готовий ти захистити свій пояс проти Володимира Кличка? Так, з ким завгодно. Так, Володимир чи будь-хто інший, з ким бій матиме найбільший сенс. Але так, Володимир Кличко – легенда. Володимир Кличко – це було б щось інше, чи не так? Дуже цікаво буде послухати Даніеля після 22 лютого, коли має пройти його бій із Джозефом Паркером. Можливо, тоді всі ці слова вже не будуть такими актуальними. Боб Арум бачив у боксі все. Цьогоріч йому виповниться 94, тож він пам'ятає, як у 80-х у бокс повернувся Джордж Форман. У 90-х він відновив форму і все ж став чемпіоном світу. Легендарного промоутера попросили оцінити шанси на повернення Володимира Кличка. Пам'ятаєте, коли повернувся Форман, йому було не 45, а 41. І тоді він програв Евандеру Холіфілду. Його перевірили, тому він знав, у якій формі він знаходиться.
Але думка, що Кличко повернеться у 48 без проміжних боїв, здається трохи нереальною. Я просто не знаю. Я завжди був великим шанувальником обох Кличків і, безумовно, українського народу. Але я не впевнений. Мені важко повірити, що Кличко може повернутися і вийти на чемпіонський бій у надважкій вазі без серії проміжних поєдинків. У це просто дуже важко повірити. Тут можна як сперечатися, так і погодитися з дідом Бобом. Погодитися, бо в Кличка був величезний простій. І ось так відразу виходити на чемпіона, нехай це буде Дюбуа, це вкрай небезпечно. Іржа точно буде відчуватися проти молодого бійця, який перебуває в накаті, тому по такій логіці парочка проміжних боїв не завадила би. А з іншого боку, час грає не на руку українця. Навесні йому буде 49. І кілька проміжних боїв – це ще рік часу. І ось на чемпіонське протистояння легенда може вийти у 50. А це вже ну дуже солідний вік для таких рекордів. Та й не факт, що тренувальні поєдинки пройдуть гладко. А що ви думаєте, друзі? Чи потрібно Кличку повертатися в бокс та чи хотіли би ви побачити його протистояння з Дюбуа? Напишіть свою думку в коментарях під відео.